Need you more than I wanted to.
Всім привіт, з вами я, Evelina, і сьогодні будемо грати в Adopt Me, але сьогодні ми будемо розкривати 10 яєць, 5 я, 5 моя сестра. В кого найбільше найкращих петів, той інший ігрок віддає свої інші пети. Ну а у мене на балансі 1800 баксів, і зараз я буду купляти зі своєю сестрою яйця. І так, я купила вже 5 яєць, зараз я прокачаю за кадром всі яйця, щоб лишилося одне завдання, і тоді буду відкривати з вами. І так, в мене зі сестрою треба покупатися, і зараз ми йдемо. Я ставлю в душ, а моя сестра ставить в отаку от ванночку на раз, два, три. І зараз йдемо в такий кут і подивимося, хто нам випаде. І так, дивимося. Мені випав той орангутан, він, звісно, ну, там не легендарний, ультрарний, але він рарний, і це дуже файно. Ну, а моїй сестрі випав пуділь, він ункомоновський, по-моєму. Я за своєю сестрою чекаю в школі завдання. Так, я хочу зараз їсти, давайте без Ані поїмо. І так, мені попадається, надіюся, щось файне, людське, надіюсь, ну, то, як він називається, осьол, ага. Ну, прикольно, зато ункомонка теж файно. В Ані теж захотіла яйця їсти, і я закрила, попросила Аню, щоб вона закрила очі, і зараз подивимося, що їй попадеться. І попався знову пуділь другий раз, і ну, це не дуже файно, поки що я йду вперед. Ну, тобто в мене два, в неї один. Дивіться, який сестра скін створила, отакий от в неї є і отакий. Ну, мені більше сподобався з Hello Kitty, чи як там сказати, тому я сказала їй все ж таки вдіти той скін. Моє яйце захотіло пити, і ми, як завжди, без Ані будемо пити. Але я пішла не в школу, а взяти якісь дати, не знаю, щось таке файне, може мені легендарочка попадеться, якщо я там, наприклад, дам чай, прям дуже єдиний в мене був останній чай, я його дала, і мені попадається... Що мені попадається? А, ну, як завжди, мені попадається це вже комонка. Ну, теж нормально, хай буде. І так, чекаємо. Зараз в Ані яйце вилупиться і у мене. Я надіюсь, в мене буде щось файне. Давайте перше подивимося, що в Ані попадеться. І так, їй попадається Їй ультрарарка попадається. Я в чаті побачила, і отой довгоносий <laughs> попадається в неї риба якась. А в мене просто комонка, просто миша, я в шоці. До речі, коли їй попалася ультрарарка, вона думала, що якийсь бігемот. Ну, вона мені так сказала. Во. Але їй не бігемот, їй якась риба довгоноса попалася. Її це знов захотіло там їсти, тому вона в неї їсть. Я її чекаю, поки що яйця не відкриваю, тобто не витягаю. І в неї попадається... Що в неї попадається? А, ось, ну, та як в мене, круто. І так, останнє яйце, і ми поставили знову ванну. Як починали в ванні, так і закінчуємо. Ми знову пішли туди в кут, і нам попадається, надіюся, мені легендарка попадеться, або хоча б Ані. І так, що в нас? В мене рарка, це дуже файно, а в Ані комонка, та як воно, мурашка. Ось такі от у нас 5 петів попалися, в Ані теж такі нормальні попалися пети. Но ми тут підрахували, що вийшло, в принципі, як нічия, в неї ультрарарка, в мене дві рарки, і багато в мене комонок, в неї ункомонок і так далі. Тому отак от. Якщо вам це відео сподобається, на 5 лайків ми знімемо другу частину, як ми розкриваємо за 600 баксів яйце, потім третю частину, як ми відкриваємо за 750 яйце, а четверте, останнє, там, де королівський, будемо 5 аж відкривати яєць, тому обов'язково ставте лайки, ну і всім пока-пока.